Технічних кандидатів на Львівщині меншає порівняно із минулими мажоритарними виборами. У Львівській області спостерігачі нарахували значно менше тих, хто насправді не прагне потрапити до парламенту. Це пояснюють меншою конкуренцією на округах. Технічними називають учасників перегонів, які насправді працюють на інших кандидатів, очорнюють конкурентів та вводять до виборчих комісій якомога більше своїх представників. За припущенням спостерігачів, цього року чимало таких людей зареєструвались на округах, аби просто заробити на своїх членах дільничних виборчих комісій. За послугу однієї такої людини в Україні зараз платять від 1000 доларів.
Багато є людей, які висунулися на вибори, власне, з цією метою, щоб потім продати своїх членів дільничих виборчих комісій, якщо такі пройдуть, основним гравцям. І ви знаєте, що за попередніми оцінками комітету виборців це може коштувати від 1000 доларів до 10 тисяч доларів.
Відрізнити, хто є хто, можна за кількома критеріями. Технічний кандидат практично не веде агітації на свою користь, невідомий широкому загалу, часто не має політичного досвіду та грошей на виборчу кампанію.